Привіт усім! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Іра і мій блог про звичайне життя у Німеччині, яке ми розпочали разом із моєю сім'єю. Насправді у мене є велика-велика новина, ми переїхали вже. І ось зараз ви бачите процес, в принципі, ремонту, який триває і дотепер. І, на жаль, я можу сказати, що ще триватиме, скоріше за все, мінімум тиждень. Тому що є непоклеєні кімнати і є недороблені справи. Але я сподіваюся, що і крок за кроком ми завершимо цей ремонт. Коли ми розпочинали клеїти шпалери, був величезний страх перед цією роботою, тому що клеїли ми шпалери лише раз у житті, і то лише, напевно, років двадцять тому. Поклеїти <laughs> неправильно, чи не, ну, щоб були якісь там негаразди, звісно, не хотілося, але, чесно кажучи, фінансів найняти людей, які б зробили це ідеально, не було. Тому не святі горшки ліпили, як то кажуть, і ми прийнялися за роботу. За перший день ми фактично поклеїли лише половину кухні і лише половину кімнаті, де мав найперше стояти шкаф. Весь ремонт зробити доладно не було ні часу, ні можливості, тому робили все поступово. На наступний день ми перевезли меблі, і клеїти шпалери стало ще важче, тому що з меблями і перестановками займало багато-багато часу і багато-багато сил. Перевозились ми зранку і практично до самої ночі, і наступного дня нам потрібно було обрати кухонну плиту фактично і профіля до неї, а також обрати кран, кухонний кран, щоб він підходив до нашої кухні. Пізніше ви побачите, яку кухонну поверхню ми обрали, і так само побачите кран. Із основних характеристик, що, на що я звертала увагу при виборі крана, щоб він гарно відкривався, був більш-менш міцний, мав е, гарні характеристики. Ну і крім того, хотілося, щоб була можливість переключати на душ, а також е, звертала увагу на мобільність, тобто, щоб можна було від'єднати щось, обмити, чи фрукти, чи овочі, наприклад, чи щоб було зручно мити дека для запікання, тому що я багато випікаю, і відповідно на це звертала увагу.
Отже, це був переддень переїзду, і поки мені збирали на кухні власне кухню, встановлювали плиту, мені треба було поклеїти шпалери в нашій спальні, для того, щоб можна було вже переночувати в новій квартирі. Можна сказати, що я клеїла шпалери вперше, і ось такий гаджет, який я зараз використовую, дуже допомагає насправді клеїти шпалери. Це такий пластиковий шпатель, і якщо ви ним не користувалися і взагалі не знали, що він такий є, і вам дійсно потрібно змінити шпалери самостійно, то зверніть увагу на такий шпатель, ним дуже зручно розрівнювати і дуже зручно вирівнювати шпалеру. За допомогою його займає менше часу поклейка самої шпалери, а також саме він справляється з тим, що виганяє майже все повітря, і після нього фактично нічого іншого і не треба. А далі я так наловчилася, що майже не видно стиків на шпалерах, хоча вони є, і можна сказати, що я тепер професійна поклейщиця шпалер. Насправді такі будівельні інструменти тільки допомагають в поклейці шпалер. Ось подивіться, це ще один гаджет, і така, так би мовити, лінійка. Я не знаю, як правильно воно називається, але раніше ми вирізали по розмірах, і це настільки було важливо. А зараз ні, зараз ти клеїш і потім спокійно собі обрізаєш чітко під розмір, який, яку має стіна. І навіть не обов'язково клеїти потім профіля і встановлювати профіля уже після шпалер. Їх можна встановити вже до поклейки їх. Я записала відео і думала, що буде живий голос, але, на жаль, була велика луна і це не дало можливості отримати якісний звук. Відповідно, озвучую вже додатково. Результати цього дня: я поклеїла майже дві з половиною стіни, ми зібрали наше ліжко, комод, який тут не буде стояти, і шафу, цілу шафу. І це вже було, да, дійсно двадцять три нуль нуль. Фактично ми приїхали до нашої старої домівки вже в дванадцятій годині ночі. І хоч здається, що в великій комнаті нічого не помінялося, насправді тут стало менше набагато-набагато меблів. Ми фактично зібрали спальню і зібрали кухню, але це зовсім-зовсім не видно. Дитяча залишилася в такому стані, як вона була, а кухня ось приблизно так вона вже була зібрана, крім кухонної плити. Ми чекали майстра, щоб він встановив нам бойлер на гарячу воду. Будні тривали, відповідно тривав наш німецький курс, тому паралельно ми відвідували по півдня німецький курс і мали менше можливостей, ніж на вихідних клеїти шпалери. Але за півдня ми поклеїли півдитячого. Є, звісно, косяки мої, але є насправді дуже нерівні стіни. Хоча стиків на шпалерах, можна сказати, зовсім не видно. Чим я насправді дуже пишаюсь.
Ще півдня пішло, щоб доклеїти дитячу і зібрати ліжка, і наша дитяча кімната майже готова. Місць для зберігання у нас виявилось не так і багато, тому треба було потурбуватися, куди, власне, складати речі, коли вони привезуться. І тому вирішила, що треба обов'язково помити шафу. Далі ще вимила двері і, в принципі, моя кімната була вже готова до заселення. Ми усім чотирьом придбали нові матраси і, відповідно, треба було їх розрівняти на ліжкові, щоб вони прийняли, встигли прийняти відповідну форму їхню, тому треба було розстелити. Брали недорогі, не дешеві, акційні матраси Міллі. В принципі, якість вже пройшло майже тиждень, я задоволена. Всі матраси йшли рулоном, вагою десь приблизно до п'ятнадцяти кілограмів, що дуже зручно при транспортуванні. В комплект до матрасу входили ножі для поліетилену і розрівнялися матраси буквально зразу після того, як зняли поліетилен. Ну, ми дали постояти кілька годин і, в принципі, потім після цього ми вже спали на, саме на новеньких матрацах. Після перевезення речей місця, здається, взагалі не стало, тому вже як є, показую, навіть не було можливості зберігати. Тому навіть зараз ми зберігаємо речі у коробках, тому що не вистачає кількох шаф. Але ми переїхали, і це не може не тішити. Ну, а ми з вами зараз наведемо порядок у кухні. Це фактично мій вчорашній вечір. Такий стан кухні, звісно, в мене не постійно, тому що багато уваги зараз приділяю організації, пакуванню речей, розміщенню їх в різні куточки нашої квартири. А тому вже як є, готую кухню зараз до ночі і до завтрашнього ранку. Швиденько мию посуд, вирішила цього разу мити не в посудомийній машині, хоча вона в мене є, а отак швиденько поприбираю. Ще є кілька задач на сьогодні, а саме помити вікно з внутрішньої сторони, приклеїти гачки, а також повісити шторку на вікно, яка вже чекає давно своєї черги. Із спеціальних засобів для миття вікон я не використовую нічого такого, щоб не можна було знайти в звичайних супермаркетах. Якийсь перший ліпший взяла і зараз вимиваю вікно, пшикаю і, відповідно, користуюся також паперовими серветками.
Для приклеювання гачечків я використовую також знежирювач, взяла якийсь засіб на основі спирту, протираю, відповідно, ще там зачищаю деякі плямки чи якісь царапинки також. Ну, а далі я використовую десь приблизно клею на одному рівні, використовуючи рівень, відміряю, приклею, а потім виявилось, <laughs> звичайно, що приклеїла дуже низько. Так то воно не видно, але коли я вділа шторку, я відповідно побачила, що дуже низько приклеїла і прийшлось гачечки переклеювати. Але нічого страшного, швиденько все виправила, переклеїла, і тепер шторка мене тішить своєю красою. Плита в мене електрична, і поки я нанесла засіб для очистки її поверхні, я вирішила просушити посуду рушником, щоб засіб подіяв і я швидше могла відтерти всі плямки, які там були. Мій посудний шкафчик поки що виглядає от саме так. Колись я додатково зніму організацію моєї кухні, але до цього ще треба <laughs> трошечки часу. Ну і для того, щоб відчути справжній затишок, кухні не вистачає декору, тому я вирішила додатково її декорувати. В мене є класні такі керамічні картинки. Я вирішила приклеїти її на гачечок, повісила картинку і зрозуміла, що мені не подобається, як вона тримається, тому що проріз для цих картинок трошечки збоку. Тому треба було купити, підкупити скотч і, напевно, на ззаді на скотчі додатково посадити. Тому вирішила повісити таку декоративну сковорідочку, яку ми придбали в якості сувеніра, коли були в Йоганн-Георгенштаті. Вона мені дуже сподобалась і, в принципі, подобається до сих пір. Мені здається, що це кращий варіант за магнітик, ну, однозначно. Отже, засіб подіяв, я, відповідно, роблю шкребком, очищаю плиту. Буквально за кілька хвилин в мене це вийшло, плита чиста, а я задоволена. Останні штрихи – це миття, власне, підлоги. У нас ще немає великого стола обіднього, який ми можемо використовувати, тим паче у нас не так багато місця у кухні, а це ще така собі задача складна – знайти невеличкий столик для кухні у Німеччині. Ну і, відповідно, я вже мию підлогу і насолоджуюся результатом своєї роботи. Знаєте, мені дуже важливо отримати результат, отримати насолоду від того результату, який получився від моєї роботи. Тому своєю сьогоднішньою роботою я дуже задоволена, кухня чиста і, в принципі, ось таким виглядом вона і має нам служити принаймні наступні там кілька місяців чи кілька років, скільки там воно вже буде. А я дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити пальчик догори, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступному відео.